Всім привіт! Я зараз знаходжусь біля однієї заброшки все. Блін, як це б нашуміти і підійти до неї. Зараз подивлюсь, як тут підійти до неї, так щоб менше шуму було. Так як по полю, по полю не хочу йти. І заброшку хочу подивитись. Чи там щось є цікаве. Якщо ви бачите це відео, то значить щось цікаве. Або як мінімум сама заброшка цікава. Тому зараз поки що поставлю на паузу відео, а продовжу вже там, як знайду вход до неї. Так що може щось цікаве в ній бути. В общем, вийшов на дорогу і через на дорогу ось я знайшов вход сюди. Зараз буду перевіряти тут. А то там все заросшено було. А тут усе чисто зразу вход. Ще й відкрита якась. Ще й вроді як чисто. Пічка розвалена повністю. А то оце там, яка видно, яка ще був ще комната. Тут усе автосівки вроді жовті. А це ще одне гніздо з автосівка, воно ще друге висить. Так, ось з цього боку тут ще якась комната була, якби пічку не з... ну, не уничтожив, в общем. На кришу я ніяк не зможу зараз вилізти, но якщо ви цього хочете, то пишіть в коментарях, і я приїду сюди з другом, і з ним сюди також провірю, чи щось змінилося тут. І на кришу постараємося якось вилізти, якось щось придумаємо. Може, отсюда кирпичі по... візьмемо тут того построїмо, щоб на кришу вилізти. А зараз я туди не зможу вилізти, так як часу в мене небагато. Ось так. Сподіваюсь, мене тут ніхто не замітить і не прийдеться мені якось швидко сюди тікати. А то дорога від... Ось тут льох був, ну він, похоже, чи яма жомова, ну уже вона обвалтена, видно будто. А зараз тут, походу, хлі... до хліва йду. Це, це те, що... Це та будівля, яку ви бачили в началі. Ну зараз, як це до неї пробратися тут?
А, все, льох, то значить був та жомова яма там. Я хоч сильно шумлю походу. Головне, щоб ніхто по дорозі не їхав і не йшов. В духу, походу, нічого цікавого не буде, так як знімаю на камеру, яка фонарик не включить. Ну, судячи по тому, що на мене ще ніхто не вибіг, то там нічого цікавого немає. А то виглядить пустим повністю. Зараз до хліва ще підійду. А і так. Чи це літня кухня зараз тут? Ну, в общем, те, що там, як мені видно, теж нічого такого цікавого немає. Воно все там пусте. Тому зараз буду вже виходити назад. І тому, якщо понравилось таке відео, то пишіть в коментарях, щоб побільше, можна так сказати, таких відео було. І, і можете навіть написати, яке нас відео ще також знімати сюди на канал. І постараюся якомога більше відео е, зняти. І якщо ви написали якийсь коментар, щоб зняти якесь відео, і я це не знімаю, то це не означає те, що я про ваше відео забувся. Це просто в мене немає зараз, значить, можливості зняти ту, те відео по вашій ідеї, яке ви написали. А тоді, як буде можливість, то я постараюся ваше відео якраз зняти. А на цьому дане відео підходить до кінця. Всім дякую за перегляд і всім пока.